Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім бажаю доброго, мирного, гарного часу доби. Хто в яку пору буде мене дивитися, бо багато хто дивиться там вночі, багато хто дивиться зранку, багато хто дивиться серед дня. Але щиро і щиро дякую вам за те, що ви дивитесь. Сьогодні хочу трішечки з вами поділитися одним цікавим фактом і одним цікавим днем із свого життя. Хотів відео записати ще зранку, але зранку не було ніяк часу. У нас вже вечірня пора, сонце пече неймовірно, мухи кусають, як скажені собаки. Що собак, що мух, боюся. І ніяк не вдається з ними поборотися так конкретно, щоб раз і назавжди. Але кажуть, що до Спаса мусять вони бути, і дужче всього вони перед Спасом кусають. Ну, вже ще трішечки, та й вже буде Спас, а там ще трішечки, та й вже літо тютю, сезон закінчився. Сижу, дивлюся, бо як алкоголік якийсь. Соціальними мережами користуюся дуже і дуже рідко. Заходжу там подивитися якісь новини, відповісти на повідомлення, які приходять в більшості від вас, від моїх глядачів. Дехто там просить поради, дехто показує свої результати, ділиться своїми якимись там думками. Ну, взагалі, спілкування і життя цікаве. Але натикаюся іще на таких цікавих людей, можна так сказати, своїх колег, своїх товаришів, в минулому однодумців, яким я допомагав іти так по ступенькам маленьким, а потім по великій такій драбині, які вже перескочили мене завдяки моїм порадам, моїм настановам. І які потім з тієї високої драбини, куди піднялися, насрали так добре на голову, так, ну, щоб до землі так трішечки прибити. Але, ну, в житті без гімна теж нікуди. Що в житті, що на городі, що в будь-якій сфері воно теж має бути. І якщо його нема, то воно ще стоїть грошей. А тут безплатно його так на голову тобі кидають. І вони думають, що вони роблять добре, бо вони там піднялися кудись, а звідти вже можна робити все, що хочеш. Але якщо ти дуже стрімко туди піднімаєшся, то потім дуже стрімко звідти можна бабахнутися назад. І на те, що ти звідти кидаєш. Ну, але це вже справа друга. І не будучи ніким, зараз вони стали кимось і починають роздавати такі поради безкоштовні, що треба в них купляти коштовні поради. Вони радять зразу безкоштовно, що треба, щоб щось знати, то купити в них коштовно. Я не продаю свої поради. Весною <clears throat> в своєму відеоролику одному, хто дивився, Я там розказував свої думки стосовно того, що я там продаю, чи стосовно того, що не продаю. Дуже багато людей хочуть купити в мене режим інкубації мускусних качок, який я не продаю, я його даю безкоштовно. Хто уважно слухає, хто дивиться мої відеоролики, хто бере в мене інкубаційне яйце, я завжди людям допомагаю, я завжди з людьми ділюся. Відгуків дуже багато за не один рік роботи, за декілька років роботи, а це не один рік, більше 5 років, відгуків просто море. Ну і, звичайно, є трішечки негарних відгуків, але без цього ніяк в кожній сфері. В цьому році дуже приємно було працювати з розумними, тактовними людьми, які йшли до своєї мети, які досягали прекрасних результатів. Останній відгук був з 10 яєць 10 було запліднених, це той, що мені сказали. І перед цим був відгук з 36 яєць 3 було незапліднених, 3 кров'яних кільця, якщо я не помиляюся, і 30 каченят в людини вилупилося рівно в сроки, в терміни, все в неї було чудово, 30 яєць людина замовляла, 36 до Львова поїхало, 30 каченят вилупилося. Але багато хто без ветеринарної освіти починає зараз займатися ветпрепаратами. В літрових дозах зараз можна трішечки дешевше купити і можна трошечки, як то кажуть, ну, такими простими словами, барижити. На тих людях, хто не дуже розуміється, то можна навтирати такої лапші, накупляти там на цілу зарплату тих всіх баночок, скляночок, препаратиків отих. Поки воно доїде в дорозі в такій спеці, воно вже половина з нього пропаде, половина випарується. Колись я з такою людиною зв'язався, просила вона мене дуже, що поможи мені, бо мене в групі починають там хейтити, розказувати, що в мене качки не такі, господарство не таке, і я не така господиня, а ти мене спаси, поможи. Я відгук написав, що вона гарна господиня, а потім мені сказали дякую тільки в зворотньому боці. Ну а зараз всі дуже такі розумні. Я хочу трішечки з вами зараз поділитися, бо дуже багато питають мене за те, чим я глистую, чим я обробляю приміщення, чи обробляю, чим борюся з глистами, паразитами і т.д. і т.п. Я вже розказував. Бровермектин, дуже хороший препарат, і багатьом я його радив використовувати як препарат від глистів, як препарат від бліх, кліщів, паразитів. І він дуже допомагає, коли є кліщів курей на лапах. Багато хто помиляється, вважаючи, що старі кури мають такі нарости і пори на лапах. Це вважається ніби стара курка, тільки на старих курах таке. Ні, навіть на молодих курях, на молодих індиках є така зараза, як кліщ. Берете бровермектин, колите прямо в грудку, і цей кліщ у вас пропадає з господарства взагалі. Ну, звичайно, бажано ще зробити обробку приміщення.
Дуже останнім часом розповсюдилася така хвороба, незрозуміла, дуже дохнути починає доросла птиця, випадає просто вся, і люди не знають, що з цим робити, як з цим боротися і т.д. і т.п. Не за всі гроші світу, але можу з вами поділитися. Дивіться. Ось така штука. Препарат називається Віросан. Запишіть собі, збережіть, почитайте в інтернеті. Він, можливо, і не знадобиться, коштує він не всі гроші світу, але я би рекомендував придбати такий препаратик. Він вбиває бактерії, гриби і віруси, робиться обробка. Цим препаратом розводиться, він потім оприскується в приміщення, в якому знаходиться ваша птиця, закривається, і потім відкриваєте і запускаєте туди свою птицю назад. Про такий препарат, я вам скажу чесно, в своєму житті я почув перший раз. Дуже багато обробок є кліносаном, йодоклін, ще якийсь там є препарат, але вони не мають такої широкої дії і не допомагають так, як допомагає цей препарат, особливо коли ваша птиця там хрипить, чихає, соплі, кашлі, шмарки. Він бореться з тими вірусами, які сидять в пилі, в курнику, в досках, в гніздах. Бажано все ретельно поприбирати, повимивати, повикидати, і такий препарат потім розвести і покропити всю поверхню. Дуже-дуже гарно він вступає в реакцію і дає гарний результат. Це проти вірусів, ну тут зрозуміло віросан. Після цього є ось така штука, йод. Цей йод використовуємо як йодну шашку в приміщенні, там, де знаходиться ваша птиця. Допустимо, якщо ви зробили обробку ось цим препаратом без птиці, потім запустили птицю, то через день, через два, через три обов'язково робите обробку йодом, робите йодну шашку і даєте птиці тим всім подихати, і на ніч приміщення не відкриваєте. Птиця дихає парами йоду, і ви робите також його повтор з періодичністю хоча б декілька, 2-3 рази з інтервалом в тиждень. Від глистів я вам казав бровермектин. Ну і ще є дуже цікавий такий препарат, ось такі таблеточки. Таблеточки Бровадазол. Одна таблеточка на 10 кг живої ваги. Тобто, якщо у вас кури там 2-3 кг, тобто таблеточку ділимо на ту кількість частини, яка вам потрібна, і даємо птиці. Наприклад, якщо в мене індик 10 кг, то я одну таблетку індикові вкинув, і цього достатньо. Ну, а ви вже собі вирішуйте самі і читайте, чи вам воно потрібно, чи вам воно не потрібно. Але я вам кажу, що обробку приміщень, дезінфекцію там, де вони знаходяться, несуться, ростуть, де вони гуляють на вулиці, робити потрібно і потрібно це робити обов'язково. Робимо ми це наперед для того, щоб потім не викидати тисячі, коли ваша птиця підчіпить якусь заразу, чи ви її принесете з якогось господарства, чи її принесе вам голуб, горобець. Зараз зарази дуже і дуже багато. Не знаю, як у вас, але в моєму населеному пункті, де я знаходжуся, птиця дохне катастрофічно. Просто катастрофічно. Якщо раніше була чума, геморагічка у кроликів, то зараз воно вже все перейшло на птицю. Чи це придумано штучно, чи це, не знаю, з чим це зв'язано, чи це з зміною клімату, з жарою такою. Але така зараза, на жаль, є. І ще ось є один такий препарат в нас, в моєму районі, в моїй області. Такого препарату немає. Є в мене така дуже хороша, добра, надійна людина. Тримікозин. Такий препарат цікавенький. Тримікозин, тому що три антибіотики вкупі, який допомагає боротися також з дуже великою кількістю захворювань і який має бути в вашій ветеринарній аптечці, коли ваша птиця починає чахнути, слабнути, хрипнути, сліпнути. І це все не жарти, це дуже і дуже серйозно. Зранку мав можливість попасти до міста, зайшов в ветеринарну аптеку до своєї знайомої. Люди з самого ранку, 8 годин тільки аптека відкрилася, просто ринули. І всіх одне і те саме питання, прохання, бажання. Ніхто не знає, що робити. Курчата ростуть, ростуть, доростають до певного там моменту, 3-4 місяці просто починають чахнути, сохнути, худнути, хрипнути, сліпнути. Ну, птиця просто лягає як по графіку, наче того треба, але ж воно так не треба. От вона каже, що скоро, ну, люди вже багато хто просто відмовляється від того, щоб тримати птицю, тому що вони не знають, що робити, як робити, з чим це зв'язано, де це взялося і як це побороти. Тому застерігаю вас наперед, робіть, будь ласка, обробки, глистуйте птицю, давайте вітаміни. І ще зараз вам вітамінчик покажу.
Вітамінчик Інтровіт. Хто має можливість, хто має бажання, хто там колегує з ким, хто дружить, бажано брати там літрові бутилки оригінальні, розливати їх вдома в свою тару, зберігати в холодному темному місці, а не передаватися, роздаватися жарою, і тоді у вас все буде супер. Тому що одному, звичайно, трішечки накладно все купляти. Але коли там, ну, двоє-троє людей замовить, купить, придбає, то все буде гаразд. Так що не хворійте, нехай все у вас буде добре і набагато краще. Всім бажаю миру, добра, благополуччя, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть тих, хто береже вас, цінуйте тими, хто цінує вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається, не завжди нам будуть срати і в душу, і на голову. Так що всім всього самого-самого найкращого. Надію, що записали все, все зрозуміли. Віросан, бровадазол, тримікозин, інтровіт, однохлористий йод. Ну і, звичайно, це іще догляд. Не знаю, хто як. Я стараюся постійно там мити тазики, ємності, банки, склянки, поїлки, з яких п'є птиця, кормушки чистити, ну і, звичайно, прибирати на вулиці і в хлівах. Це обов'язково, особливо в таку ось неймовірну спеку. Плюс до того всього гарний збалансований корм, догляд і т.д. і т.п. Дуже багато людей питає, як, чим, що, як годувати, що давати, щоб так все росло і все було окей. Ну, я завжди порівнюю птицю з маленькою дитиною. Коли народилася маленька дитина, яка має до 2-3 років пити грудне молоко і тільки потрішечки виводити їй в раціон якісь додаткові інгредієнти, точно так само і маленька птиця. Не можна зразу маленьким курчатам насипати цільної пшениці, кинути кукурудзи і сказати: будьте здорові, ростіть, осінню я вас порахую. Я вважаю це неправильним, хочете мені плюйте в лице і тикайте дулі, але так бути не має. Ще раз всім миру, добра і всього самого-самого найкращого.